Володимир Путін може вважати, що насичення України дронами принесе йому перемогу, але він глибоко помиляється. Хоча російські дрони дійсно завдають шкоди, Україна має потужний засіб протидії – німецьку систему протиповітряної оборони Skynex. Спеціально розроблена для знищення дронів, подібних до тих, які використовує Росія, Skynex стала важливою частиною оборонного арсеналу України. Нещодавно Повітряні сили України оприлюднили приблизно хвилинне відео, на якому показано роботу Skynex у дії. Точне місце та дата залишаються засекреченими, що цілком логічно, враховуючи важливість цієї системи та її вразливість у разі розкриття. Відео починається з чіткого кадру Skynex, по суті, величезної обертової гарматної турелі. Далі ми бачимо, ймовірно, екран оператора, на якому приціл фіксується на російському дроні, що наближається. Через кілька секунд дрон падає на землю, знищений у повітрі. Незабаром у приціл потрапляє ще один дрон, який миттєво розлітається на шматки у спалаху іскор. З'являється третій дрон, і майже за такою ж самою послідовністю він також вибухає в повітрі. Та сама доля чекає на четвертий, п'ятий і шостий дрони. Skynex методично відстежує, стріляє та знищує кожен з них. Це вражаюча демонстрація точності та вогневої потужності. Кадри чітко показують, наскільки ефективною є система Skynex. Розроблена німецькою компанією Rheinmetall, система Skynex поєднує потужну 35-мм гармату Oerlikon Revolver Gun Mark III і функціонує як модульна платформа протиповітряної оборони ближньої дії. Це не просто гармата. Це комплексна система управління боєм, яка дозволяє використовувати різні комбінації радарів і сенсорів для виявлення, відстеження та знищення загроз. Гармата Revolver Gun Mark III здатна випускати до 1000 пострілів на хвилину снарядами з дистанційним підривом, які вибухають поблизу цілі, максимізуючи ураження за рахунок уламків. З дальністю понад 13 тисяч футів вона стає останнім щитом України від дронів, які обходять інші системи захисту. Модульна конструкція Skynex дозволяє їй адаптуватися. Окрім МК-3, її можна поєднувати з Oerlikon Twin Gun GDF 009 Trio, яка використовує 2D та 3D радари для одночасного ураження кількох загроз. Ця система може працювати автономно або під ручним керуванням, як показано на українських кадрах. Skynex також підтримує інтеграцію з ракетою Sky Knight, потужним гібридом, який поєднує протимінометні, протиракетні та високоточні можливості, дозволяючи одночасно знищувати різні загрози. Важливо, що Skynex є перспективною системою. Rheinmetall спроєктував її так, щоб вона могла приймати лазерні системи наступного покоління, роблячи її основою для майбутньої протиповітряної оборони. Вона також дуже мобільна, встановлюється на військових вантажівках для швидкого розгортання та переміщення. З економічної точки зору, це розумніший вибір, ніж традиційні ракетні системи. Її снаряди дешевші, менш вразливі до електронних перешкод і ідеально підходять для протидії масовим атакам дронів.
Україна у захваті від ефективності Skynex, але є одна велика проблема – їх недостатньо. Поки що Німеччина поставила лише дві батареї Skynex. Хоча Forbes повідомляв про плани поставити загалом чотири, невідомо, чи прибули ще дві. Україна терміново потребує більше. Модульна конструкція Skynex дозволяє їй адаптуватися. Окрім МК-3, її можна поєднувати з Oerlikon Twin Gun GDF 009 Trio, яка використовує 2D та 3D радари для одночасного ураження кількох цілей. Ця система може працювати автономно або під ручним керуванням, як показано на українських відеозаписах. Skynex також підтримує інтеграцію з ракетою Sky Knight, потужним гібридом, що поєднує протимінометні, протиракетні та високоточні можливості, дозволяючи одночасно знищувати різні загрози. Важливо, що Skynex є перспективною системою, готовою до майбутніх викликів. Rheinmetall спроєктував її так, щоб вона могла приймати лазерні системи наступного покоління, роблячи її основою для майбутньої протиповітряної оборони. Вона також дуже мобільна, встановлюється на військових вантажівках для швидкого розгортання та зміни позицій. З економічної точки зору, це розумніший вибір, ніж традиційні ракетні системи. Її снаряди дешевші, менш вразливі до електронних перешкод і ідеально підходять для боротьби з масовими атаками дронів. Україна в захваті від ефективності Skynex, але є одна велика проблема – їх недостатньо. Поки що Німеччина поставила лише дві батареї Skynex. Хоча Forbes повідомляв про плани передати загалом чотири, невідомо, чи надійшли ще дві. Україна терміново потребує більше таких систем. Ця атака не була винятком. Дані з липня 2024 по липень 2025 року показують нестримне зростання кількості ударів дронів. З трохи більше ніж 400 дронів у липні 2024 року до понад 5400 у червні 2025. Станом на 10 липня Росія вже запустила 251 дрон по Україні лише за цей місяць, що може свідчити про можливу загальну кількість у 7500 до кінця місяця. Аналітики, зокрема з Центру стратегічних і міжнародних досліджень, вважають, що це частина навмисної стратегії покарання, продуманої кампанії, спрямованої на виснаження України та примушення її до поступок на мирних переговорах. Оскільки вартість виробництва дронів становить від 20 тисяч до 50 тисяч доларів, Росія може дозволити собі втрати, водночас перевантажуючи обмежені ресурси української протиповітряної оборони. Хоча українські захисники збивають більшість дронів, вартість їхнього перехоплення ракетами є непосильною. Саме тут доступність і ефективність Skynex стають життєво важливими. Кожна система може випустити шквал снарядів, здатних знешкодити десятки дронів за частку вартості ракетних систем. На жаль, обмежена кількість наявних систем Skynex не може захистити всю Україну. Навіть із усіма чотирма обіцяними установками цього буде недостатньо. Президент Зеленський попередив, що Україні потрібно щонайменше 12-15 додаткових сучасних систем протиповітряної оборони, щоб убезпечити країну. Великі міста, такі як Харків, Одеса та Запоріжжя, залишаються вразливими, навіть попри те, що Київ має відносно надійний захист. Є надія. Хоча нові поставки Skynex не підтверджені, 14 липня президент США Дональд Трамп дав зрозуміти, що американська підтримка може бути посилена.
Розчарований ескалацією з боку Путіна, Трамп натякнув на можливість надання Україні додаткових систем «Патріот», незважаючи на нещодавні тимчасові призупинення військової допомоги США. Якщо США та Німеччина виконають свої обіцянки, Україна зможе побудувати багаторівневу мережу протиповітряної оборони, здатну витримати навіть найінтенсивніші атаки дронів. У цій мережі комплекси «Патріот» будуть перехоплювати загрози на великій відстані, такі як ракети, джемери, знешкоджуватимуть дрони під час польоту, а Skynex знищуватиме все, що прорветься крізь захист. Нещодавні кадри роботи Skynex наочно демонструють його можливості – знищувати дрон за дроном з механічною точністю. Він став символом спротиву та ключовою опорою в обороні України. Skynex – лише одна з багатьох видів зброї, яку Україна використовує, щоб відбити агресію Росії. В іншому відео ми розглянули 7 найнебезпечніших західних видів озброєння, які допомагають Україні завдавати величезних втрат силам Путіна. Обов'язково перегляньте це відео і не забудьте підписатися на Балер, щоб дізнаватися останні новини про оборону України. Дякуємо за перегляд.